На добраніч, діти триста шістдесят п'ять казок. Казка Зайчик-пустунчик. Жив у лісі маленький біленький зайчик. Звали його Пустунчик. Він був такий маленький, що інші тваринки його не помічали та рідко гралися з ним. Тому він часто сидів на лузі один і милувався сонячними промінчиками. Одного разу він вхопився за промінчик і полетів. Зазвичай ніхто не може так літати, але цей зайчик був маленький, пухнастий і дуже любив сонечко. Промінь приніс його в незвичайне місто. Все навколо було тепле, помаранчевого та рожевого кольору і світилося зсередини. Мешкали у місті маленькі яскраві сонячні зайчики. «Привіт! Мене звуть Ріо», – мовив один із них. «Давай дружити». «Давай», – відповів Пустунчик. «Але де це ми?» «Звичайно ж, на сонечку», – сказав Ріо. Ріо пригостив Пустунчика яскравою сонячною морквиною і знайшов для нього будиночок. Там були і столик, і ліжечко, і книжки, але все таке ж рожеве та блискуче. «Можеш поки відпочити, а потім ми пограємося», – сказав Ріо. «Ночі у нас не буває, тому, щоб заснути, закривай оченята вушками, і буде трохи темніше». Пустунчик залишився там назавжди, і у нього з'явилося багато друзів. Від життя на сонечку він теж став світитися і вже не відрізнявся від інших. Пустунчик дуже любить подорожувати, і тому, якщо влітку на ваше віконце прилетить сонячний промінчик і застрибає по кімнаті сонячний зайчик, то це цілком може бути наш Пустунчик.
Казка, звідки у тигра смуги. Колись давно в чудовій чарівній країні жили собі феї Туся та Дуся. В ті далекі часи наша земля була схожа на нову чорно-білу розмальовку. Аж поки не прилетіли сюди феї. Дуся та Туся дуже любили малювати. Взяли вони в ручки чарівні пензлики, і все навкруги стало отримувати свій колір. Довго трудились феї, думали вже, що завершили свою роботу. Аж з непролазних джунглів виходить до них тигр. «А ти де був?» – спитала в звіра Дуся. «В холодку спав», – відповів тигр. «Я перша його помітила і розфарбую рудим», – приєдналася до розмови Туся. «Ні, я перша заговорила з ним, тому його розфарбую я. Такий красень неодмінно повинен бути чорним», – сказала Дуся. «Ні, рудим. Чорним». Обидві феї змахнули чарівними пензликами. Тигр і рота відкрити не встиг, а чарівні фарби смугами лягли на його шерсть. «Ой», – сказала Дуся. «Ого!» – підтримала її Туся. «Що ж тепер робити?» Вже хором скрикнули феї. «А нічого, мені подобається. Красиво, оригінально навіть. І таке забарвлення допоможе мені залишитись непомітним у високій траві. Я ж мисливець, а для мисливця гарне маскування – запорука успіху», – відповів тигр. Ось так тигр став смугастим і ніскілечки не засмутився. Казка «Новенький». Хлопчик Майк тільки сьогодні прийшов до дитячого садка. Він був новеньким. Всі діти роздивлялися його та дивувалися. «Який дивний хлопчик», – говорила Ніна. «У нього волосся баранчиками і темна шкіра».
Ти, напевно, багато на сонечку засмагав, сміявся з Майка Денис. Може, цей хлопчик просто не встиг помитися і залишився брудним після гри у пісочниці? Хихотала Іринка. Діти дражнили та жартували з новенького хлопчика, а він тільки посміхався. Майк, крім того, що був не схожий на інших дітей, погано розумів їхню мову. Вихователька Людмила Анатолівна, почувши розмови дітей, обурилася. Малята, сказала вона, які ж ви нерозумні і незаслужено ображаєте хлопчика. Батьки Майка дуже поважні люди. Вони вчені і приїхали до нас із далекої Америки. Майк з батьками багато подорожує по світу. Він був у багатьох містах і далеких країнах. Майк – американець. Він має темніший, ніж у вас, колір шкіри і говорить англійською мовою. Вчити нашу мову він почав зовсім недавно і не розуміє, про що ви говорите. У світі живе дуже багато людей, не схожих на вас. Люди відрізняються один від одного кольором шкіри, виглядом волосся, розміром очей. В кожній країні є власна культура, звичаї та мова. Ми повинні бути гостинними, коли до нас приїжджають люди з інших країн. Дітям стало дуже соромно, і вони зрозуміли, що поводили себе нерозумно і даремно кривдили Майка. Ласкаво просимо, сказала Ніна Майку. Ми все розповімо тобі про наш дитячий садочок. Йдемо грати в машинки, запросив хлопчика Денис. Дівчатка і хлопчики вибачилися перед Майком і більше не дражнили його. Майк навчив дітей у дитячому садку новим іграм. Розповів про країни, де побував. Дітлахи потоваришували. Для дружби немає значення колір очей і волосся. Завжди приємно спілкуватися з розумними і добрими людьми. А гарні люди мешкають у будь-якому куточку нашої планети.
Казка «Мишеня і сніжинки». Прийшла зима, вийшло мишеня погуляти. Все навколо було білим і кружляли в повітрі легкі сніжинки. Кожна з них була як маленька зірочка зі своїм неповторним візерунком. Мишеняті подобалися сніжинки. Воно гралося з ними кожен день, поки зима не закінчилася. Прийшла весна, розтанув сніг, і мишеня засмутилося. Чому ти плачеш? Запитала бабуся миша. Всі мої сніжинки розтанули та загинули, поскаржилося мишеня. Ну чому ж загинули? Мовила бабуся мишка. От послухай, я розповім тобі про сніжинку. Розтанула одна сніжинка і стала крапелькою води. Крапельку нагріло сонечко. Вона перетворилася на пар і полетіла на хмаринку. На хмарці вона подорожувала по небу і разом з дощиком впала в море. Там крапелька зустріла яскравих рибок, медуз, дельфінів. Потім вона знову перетворилася на пар і повернулася на хмарку. Крапелька довго літала на хмарці, поки разом з іншими краплинками не стала дощем. Тоді вона впала в наш сад, на листочок бузку. Мишеняті дуже сподобалася ця історія. Коли маля лягло спати, йому наснилося, що воно подорожує разом з крапельками, катається на хмаринці і плаває в морі з рибками. Мишеня більше не шкодувало, що сніжинки розтанули. Воно знало, що ті обов'язково повернуться, тільки тепер вони будуть дощиком.